Бюджетна збірка ПК за 20 тисяч – це однозначно той випадок, коли проц краще купити на Аліекспресі, а відеокарту БУ на OLX. Але в якості експерименту спробуємо зібрати комп'ютер за 20К з повністю нових запчастин з місцевих магазинів. Найвигіднішим процесором зараз, безперечно, є Ryzen 5500. У нас його продають за 3000 гривень, а на Алі взагалі за 2000. Замість звичайного 5500 я буду використовувати модель GT з інтегрованою відеокартою, яку деактивую в біосі. На різницю цін між боксовим і трей процом можна купити маленьку башту, наприклад, українського бренду 2E, з діаметром вентилятора 9 см і аж 4 теплотрубками, тоді як у конкурентів зазвичай лише 2 або 3 трубки. Оперативна пам'ять підійде будь-яка двохканальна, можна навіть без радіаторів. У модулів Apacer 3200 МГц чипи промарковані як нібито власного виробництва, але програмно вдалося розпізнати, що це Nanya, яка розганяється слабко. Те ж саме стосується материнської плати, згодиться найдешевша AM4 на чіпсеті A520 чи B450. У мене під рукою якраз була MSI, у якої лише 5 фаз, зате Ethernet зі швидкістю 2,5 гігабіти. Краще б навпаки 1 гігабіт і 6 фаз. А от SSD обов'язково M2 NVMe об'ємом 1 ТБ. За ультрашвидкістю гнатися не варто, бо у материнської плати все одно стара шина PCI 3.0. Максимум її пропускної здатності витискає Team Group MP33 з холодним контролером Maxio. Блок живлення південно-корейський Zalman Decamax із сертифікатом 80 плюс White, конденсаторами, що витримують до 105 градусів Цельсія, та гідродинамічним вентилятором. Енергоспоживання даної конфігурації ПК не перевищує 200 Вт. Єдина відеокарта, яка вписується в бюджет 20К, це 6-гігова GeForce 3050. Найтихішою та найхолоднішою є Gigabyte WindForce, хоча всі RTX 3050 не гарячі, лише 70 Вт. Раніше на моєму каналі вже виходив огляд моделі Inno3D Twin X2. Переходимо до ігрових тестів. Зомбі Slasher Dead Island 2 на високих налаштуваннях при роздільній здатності екрану 1080p видає в середньому 70 FPS. Новинка Kingdom Come Deliverance 2, рольова гра про середньовічну Чехію, на високих при Full HD, але вже з апскейлінгом DLSS у режимі якість 50 FPS. У Robocop Rogue City, ностальгічному шутері про робота-поліціянта з медіум пресетом графіки у 1080p з DLSS Quality буде приблизно 45 FPS. Counter-Strike 2 на середніх налаштуваннях, зате в чесних 1080p без апскейлінгу, залежно від карти та наявності ботів, видає від 100 до 150 FPS. У Cyberpunk 2077 з доповненням Phantom Liberty на середньому профілі графіки, без ретрейсингу, але й без апскейлінгу та генерації кадрів 45 FPS.
Аналогічний фреймрейт отримуємо у Dragon Age Veilguard на середніх без DLSS, причому це в густонаселеному портовому місті, у лісі буде більше FPS. Stalker 2 середні налаштування, які тут називаються помірними. Чомусь з DLSS графіка чіткіша, ніж без нього. 45 FPS у чистому полі та лише 30 на базі сталкерів.